Hello, amigo! З вами знову Психочеп і новий ранок, нова барахолка. Ух, я раненько сьогодні приїхав. А сьогодні такий кайфовий ранок. Свіжий, свіжий, класний такий вітерець. Ох, кайфово, кайфово. Сподіваюся, що і барахолочка буде сьогодні кайфова, да? Ви як думаєте? Я думаю, що буде клас. Все, ви зі мною? Тоді погнали.
А, я тобі я казав подарю.
Да?
Да, дивись, там проблема, треба сидюк міняти.
Та сидюк то таке, то вже вообще не про... А, отут.
Да. Ну, короче,
А що так віддають?
І що, безплатно?
да, бери.
Нічого собі. Так мені скажуть глядачі, що я підкинув.
От клади назад, пиши контент. Ні, є свидетели.
<laughs> Дякую. Дякую. Так, дивіться. Хожу, брожу, опа, безплатно знайшов. Клас, дякую, дякую. Шторки, правда, немає.
На запчасти пойде.
Прикол, прикол. На запчасті це точно піде. Блін, клас, клас. Дякую. Хоч буде що показати людям. А то сьогодні взагалі нічого не купив. Та пакет я так покладу.
Щоб не розсипали запчасти.
Ага. Ой. Вон, диви, там живність яка.
Ну, работает.
Що, з зоопарком?
Так, ганяче лайно.
<laughs> Вони наче не бігають уже, наче вже не бігають.
Вони вже отлежались.
Якісь з закордонними паспортами чи наші?
А це труп, да?
Не знаю, з того набору, того я не скажу.
Надо взяти, мабуть, на 400 за 100 гривень. Правда, бачите, там реально тарганяче лайно.
Що це? Роутер Asus, а ці
Візьму.
Ну, я включав.
Трохи, конечно. Трохи він, конечно, бачите.
Потерти, да?
Та брудний, я не знаю, це типу витриться чи ні.
Будеш брати плойку за 900.
God of War Platinum немає.
Що за 77?
200 гривень диск. Тут на двох. А, там пес.
На одному. Коробка не рідна.
А це взагалі не це піратка.
Це піраточка, піраточка. Ну то дві ліцензії.
Скільки джойстиків? Два. Все повністю працює?
Все працює.
А торга немає?
Запропонуйте свою ціну.
Ну, гривень 700.
Добре. Воно ваше. Кульок давати вам?
Добре. Та, мабуть, ну да, давайте, бо рюкзак уже не влізе. А два диска ще по соточки.
По соточки.
Да. 700, 900 гривень.
Ну, якщо без здачі буде, то да.
Да, я думаю, знайду.
Телефон ти дивився?
Так я ж Killzone візьму і God of War. Так, 600.
А ти казав, що подертий готофар, да?
800. Ой, 500.
Там.
Дякую. Так, дивіться, взяв з двома джойстиками отаку плоєчку.
Ну, такий непоганий.
Покажу дома. І два диска по 100. Дякую вам.
Гарного дня.
Навзаєм. Killzone і God of War. Непогані вже покупочки, непогані. Клас. Дивіться, яка Сара Коннор, похожа. А я на камеру. Отака книжка про Термінатора. Прикольно. Пройшов я до кінця. Ну, такого щось сверхординарного я не знайшов. Але все одно ж покупочки є. Навіть подаруночки є. Оце дуже прикольно і дуже приємно. Да. Так що дивіться перевірку покупочок в другій частині. Hello, amigo! З вами знову Психочеп і друга частина барахольних моїх оглядів. Що ж я такого набрав? А набрав я не так-то ж багато, але ігровий є. Ігровий є, маленькі покупочки, маленький сьогодні випуск, багато вас не буду утруждати своїми речами, але ж подивимось, що там. Так, перше, це я ось такий блок живлення, не знаю, блін, весь він в тарганах, весь в тарганах. Я сподіваюся, що вони вже всі мертві, бо, блін, стрьомно купувати. Так, це ось такий Zalman ZM400LE на 400 Вт він. Ну, слабоватий, але мені треба ПК зібрати. Там додатковий ПК зібрати і Якщо він <laughs> робочий, а мені сказали, що він робочий, наче тоді повинен підійти мені. Так, <laughs> замикати буду ножицями, нема чим замкнути. Так, замкнути треба, я так розумію, зелену і чорну. Так, замкнули. Замкнули, давайте ж включати. Ух, сподіваюсь, не жахне мене, блін, йо-моє. Так, а ну, погнали. О, він завівся. Клас, хоч один я робочий купив. <laughs> На 400 Вт. Прикольно, прикольно. Ну, це добре, що працює. Клас. Я вже покупочки радують. Вже радують. Все. Вимкнувся. Клас, так, перша покупочка є. Так, подивимось, що у нас далі. Подивимось, що далі. А далі у того ж самого продавця в отакому кульочку, але підгончик. Підгончик Amigo. Розпаковка. Так, підгончик Amigo — це у нас ось отака Sony PlayStation 2. Вона тут, бачите, немає шторки у неї. І я так розумію, тут он ще якісь запчастини до неї. А, тут ось дивіться, все воно розібране. Привід розібраний, але зараз є FreeMC Boot і сподіваємось, що під FreeMC Boot вона ще походить. Як ви думаєте? Зараз буде перевірка. І ми все ж таки її перевіримо. А, вона тут он розібрана взагалі. Її взагалі можна розібрати. Ось тут шлейфи ще на. Ну, коротше, тут вообще в розібраному стані. Буду дивитись, запуститься вона чи не запуститься. Ну, цікавенько, цікавенько. Зараз гляну. Зараз гляну.
Як тут її назад скрутити? О. Так, наче скрутив. Вдруг що буде на запчастини. Так, і наступна покупочка. Це у нас ось отака приставка була. До неї два джойстика. І ігри, дивіться, ось дуже класна гра, що попалася. Це у нас Бог війни. Дивіться, Бог війни. Але жалко, що Platinum версія і немає мануала. Але, ну, сам диск трохи брудненький, треба його. Ну, я думаю, читати буде. Зараз перевіримо, зараз перевіримо. Отакий диск. І другий був Kill. Так, це бумажка не треба нам. Killzone, дивіться. Також Platinum версія. О, зато тут є мануал. Мануал є, а диск у нас, ну, в такому самому стані, трохи пошкрябаний, але не критично. Оце гра прикольна, прикольна. Взяв ігри я по 100 гривень і саму приставку за 700. Це у нас яка ревізія джойстика? М ревізія. О, М це прикольно. М це Міцумі, да, я так розумію. М Міцумі, вау. Оце повезло, так повезло. М Міцумі, супер. Блін, клас. М я собі навіть залишу, продавати не буду. Міцумівський джойстик. Вау, це вже він окупив цю приставку. І другий А ревізії. Але ось бачите, тут скол є. Є скол, а так джойстик непоганий. Подивлюсь, може, у мене корпус від А є. Від А ревізії. Так, далі. Далі, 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 далі. Так, джойстик ми вже подивились. Тут блок живлення, АВ кабеля немає. Блок живлення. Так, картка пам'яті, я так розумію, оригінальна. На 8 мегабайт. І ось така приставочка. Вона навіть запломбована. Пломби вже після чіповки пломби. Але пломби є, значить, ніхто туди не ліз. Тут все добре. Ну, стан доволі непоганий. Ці гроші воно коштує. Навіть можу я, сподіваюся, щось на ній заробити. Ну, зараз давайте перейдемо до перевірки. Клас, клас, прикольно. Якщо оцей міцумівський джой працює, то це, блін, супер. Блін, класний, класний джой взагалі. Від пилу, від бруду, від тарганячого лайна я його почищу. Фу, так, я навіть не знав, що це міцумівський джой попався мені. Крутяк, крутяк. Все, не переключайтесь, переходимо до перевірки.
Так, давайте спочатку перевіримо ту, що подарили. Подарили мені. Не ту, що я купив, а ту, що подарили. Тут я все попідключав. О, джойстик впав. Ні, вона взагалі не світиться, нічого не загружається. Ну, як є. Відправлю ретро Юрію. <laughs> Він мене вже скоро пошле. Включаємо другу. Друга запустилась. Клас, клас. Давайте диски перевіримо. Спочатку Killzone. А щось не хоче читати. Каже, помилка диску. Не може прочитати. Ні, не читає, уявляєте? А ну давайте спробуємо інший. Спробуємо Бога війни.
Ура! Бога війни почав читати. Фух, я вже думав, блін, буде з неробочим лазером. А це щось з диском з Killzone. Може, він сильно подряпаний, що воно його не хоче читати. Блін, а Бог війни крутяк. Дивіться. А, каже, джойстик не працює. О, все, встав.
The gods of Olympus have abandoned me. Now there is no hope.
Ну, як ви бачите, все працює, диски воно читає, щось з оцим одним диском якась біда, я не знаю, чому він не хоче його читати. Але ж нічого, добре, що ця приставочка працює, я не потрапив на гроші, і я думаю, щось з неї зароблю, бо приставочка класна, комплект класний, диски вона також читає. Ну, прикольно, сподобалась мені барахолка, і будемо закруглятись. До нової зустрічі на барахолці. Пока-пока, аміго!